дванадцять годин пекла. Я дивився китайський TikTok, і це страшніше, ніж здається. Таке, непоганий початок, я б сказав. Боже, який убогий інтерфейс Ютуба. Блін, я не знаю, я розробнику руки. Це, це убожество. Я, він мені абсолютно не подобається. Поверніть старий інтерфейс.
У Китаї діти відкривають TikTok і бачать уроки фізики, мотиваційні історії про юних винахідників, патріотичні відео і біографії астронавтів.
Не знаю, для, для новеньких поясню, ви можете запропонувати будь-яке відео, і воно у порядку рандома випадає. Є така рулеточка, де рандомно обирається відео. Я ще хотів за донат зробити, щоб там вірогідність збільшувалася, але мені ліньки. Типу, якщо ви задонатите там двадцять гривень, щось там якась більша ймовірність буде. Зараз впаду цим займатися. Мені досі вилізають реклами при збільшенні членів і зі знижками і порно також. Ага, почув рідного.
У нас танці під треки з півнями, сексуалізовані підлітки, черговий Face Lab Challenge і лайфхаки рівня «Як швидко стати інфлюєнсером, не маючи нічого, крім губ».
Ти, блядь, попереджу, що ти таке показуєш, довбойоб.
Це одна й та сама платформа, один і той самий власник, китайська компанія ByteDance. Але чомусь у Пекіні вона виховує майбутніх творців Великого Китаю, а в Лос-Анджелесі нову хвилю крінжових тіктокерів з дефіцитом уваги.
In China, the way
Я у Китаї алгоритм працює інакше. Він не винагороджує тих, хто
Блядь. Картошечка впала.
танцює дурні танці. Він просуває те, що влада хоче бачити в своїй молоді.
Це випадковість чи стратегія? Чи може найвитонченіша інформаційна війна, без бомб і шпигунів, лише через стрічку рекомендацій?
Бля, прикиньте, це насправді геніально. Мат, Китайська комуністична партія має доступ до платформи, якою вона може розвивати своїх співвітчизників і при цьому знищувати культурно ворога. Це, це ахуєть. Я не знаю, що може бути геніальніше. Гусар, добрий вечір.
У цьому відео ми розберемося, чому китайський TikTok насправді не зовсім TikTok, як Douyin став частиною національної освітньої пропагандистської машини,
Хорош!
Тому для себе вони залишають TikTok-версію зі,
Що ти робиш? Якщо тут ще одні цицьки попадуться, я не знаю, я буду скаржитись. Мені попалась реклама порно TikTok. Так, блядь, там навіть не те, що реклама, там бу- бу- буквально в коментарях можна надсилати своє медіа, да, там зображення. І що не коментарі в TikTok, то, не знаю, якась вульва, якісь цицьки, якийсь член. Ну, це, типу, модерації ноль. Вони... Я пам'ятаю часи, коли в TikTok ти буквально міг листати порно.
зі шпинатом, а всьому світу – версію з опіумом.
і чому західна версія цієї ж платформи все більше нагадує цифровий атракціон без правил, гальм і виходу.
Наталка, привіт. Тумбочка, привіт.
TikTok і Douyin виглядають однаково. У них схожий інтерфейс, той самий формат коротких відео і той самий For You алгоритм. Але насправді це не двійники, а радше двоюрідні брати, які виросли в зовсім різних родинах. TikTok – це глобальна версія, якою користуються мільярди людей по всьому світу, включно з Україною, США, Європою, Латинською Америкою. А Douyin – це внутрішній TikTok, який працює виключно в Китаї. Обидві платформи належать одній компанії ByteDance, але вони працюють на різних серверах, підпорядковуються
Ага.
різному законодавству і мають окремі модераційні та алгоритмічні політики. Douyin повністю підпадає під вимоги китайських регуляторів. Там діє сувора система модерації, де все від коментаря до фону в кадрі може бути заблоковано, якщо не відповідає партійній лінії. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, він офіційно інтегрований у державну систему інформаційного впливу. Платформа співпрацює з понад десятком урядових відомств і державних медіа, аби допомогти їм краще оформлювати свої меседжі та
Це я не знаю, от як я говорив за TikTok, да? Ну, яка суть у автора? Скоріше за все, суть у автора буде така сама, що TikTok, скоріше за все, впливає, ну, по-перше, тому що ByteDance — це китайська компанія, і так вона впливає на весь світ, да, от TikTok, за допомогою TikTok. Такого говорить, тобто, я, це буде звучати неетично, але Росія набагато ефективніше б промивала мізки, якби вона, не знаю, не проїбалася з ВКонтакті, і якби люди ще досі в ньому лишилися. Це добре, що його заблокували, але якби не, якби не помилка зі сторони ВКонтакті, що ФСБшники так явно хотіли б отримати доступ до переписок, і ВКонтакті б досі працювало на території України, це було б щось би на рівні, як TikTok е, працює в США.
ефективно доносити потрібні наративи через відео.
不顾江山王高，管不管万事千秋，求真求爱化解这万丈红尘纷乱。
Один із редакторів P L A Daily, офіційного військового видання Китаю, у своєму есе прямо заявив: Douyin став новим простором і новою позицією ідеологічної боротьби між нами та
Гівен, як тобі ідея в Дію додати аналог TikTok, типу є відос? Та хуйня, хуйня, це ні, цим ніхто не буде користуватись. А, що б ви не запропонували додати в Дію в якості соцмережі, це не буде працювати. А, месенджер, відеохостинг, хостинг коротких відео, щось типу іміджборів, щось типу Твіттера або Тредса. Якщо це буде працювати через Дію, це не буде працювати. Цим не будуть... Ладно, це збирає якусь аудиторію чисто через те, що Дія сама по собі популярна. Але, блядь, це, цим будуть дуже мало користуватись.
нашими ворогами. Як і всі великі платформи в Китаї, Douyin суворо дотримується правил партійної цензури. Але відео не текст, тож модерувати його складніше. Тому система постійно навчається ловити навіть ті теми, які неочевидно дратують політичну верхівку.
Під роздачу потрапляють не лише гостро суспільні відео. Цього року, наприклад, блокували контент економістів, які критично оцінювали стан економіки і навіть короткі сюжети про
Від того ж розробника окремою програмою. Та ні, взагалі, якщо буде якась ініціатива від Мінцифри щодо створення якогось осередку, в то, в то, в тому контексті, в якому я це зараз розумію, це не буде працювати. Можливо, вони це можуть під... Якщо вони це зроблять по-дебільному, як на Росії, типу, що будуть блокувати всіх конкурентів і будуть просувати свої аналоги, ну, типу, там, забанили Discord, тепер у ВКонтакті можна, не знаю, там, зідзвонювати, створювати сервера. Ви, ви про це чули взагалі? Я, я просто шарю, я в цьому, я знаю цей контекст, мені цікаво просто це, як вони аргументують блокування, як вони обмежують YouTube, як вони банять різні соцмережі. Що, по суті, усі рішення, які блокуються на Росії, вони замінюються внутрішніми розробками. І це, ну, неадекватна конкуренція. Конкуренція має бути такою, щоб люди хотіли до тебе перейти, а не щоб ти блокував усе це все. Ну, типу, бро. Зато зручно написав комент в дії, що вони на фронті, <laughs> і прийшла повістка. <laughs> Треба зробити соцмережу там, де будуть тільки анекдоти Олексійовича. До речі, підписуйтесь на Телеграм, буду викладати анекдоти.
про конфлікти між свекрухою і невісткою, бо ті порушували уявлення про сімейну гармонію.
婆媳关系融洽，多做事少说话。欢迎收看《老婆子在儿媳妇家是怎么当免费保姆的》，别人的亲。
Іншими словами, навіть зрежисована сварка може бути визнана небажаною, якщо не вписується в картину ідеального суспільства. TikTok натомість на Заході позиціонується як нейтральна розважальна платформа з комерційним алгоритмом, який орієнтований на одне – утримувати увагу глядача якомога довше. Різниця не тільки в законодавстві. У TikTok головна цінність – це вірусність, у Douyin – соціальна користь. І це не означає, що китайська версія платформи стерильна та ідеальна, вона теж хоче, щоб ти дивився довше. Але в її стрічку навмисно вшивається корисний контент про культуру, науку, мотивацію, державні ініціативи. Китайська версія TikTok часто подається як ідеальна альтернатива західному інформаційному хаосу. Якщо ти підліток у Китаї, то в тебе є дитячий режим. У цьому режимі ти можеш користуватися додатком лише сорок хвилин на день. З десятої вечора до шостої ранку
Єбать лохи. <laughs> Ложки.
повне блокування. Контент суворо фільтрується. Тобі показують відео про наукові відкриття, патріотичні історії, музеї, космос, історичні події. Звучить як щось між Discovery Channel, TikTok і планом
До речі, ви знали, що в TikTok є режим STEM? Режим STEM, ну, STEM освіта, типу, прикольна штука, але щоб увімкнути цей режим, тобі треба зайти в налаштування спеціально, увімкнути цей режим. Ти просто так не, мож, не зможеш отримувати STEM відоси.
комуністичної партії виховати високоморальну молодь.
Тепер вони не поширюють цю версію TikTok за межі Китаю. І це ніби тихе визнання. Так, технології реально впливають на розвиток дітей. Тому для себе вони залишають TikTok-версію зі шпинатом, а всьому світу – версію з опіумом.
І це не лише про саму платформу. Douyin – лише один із інструментів у масштабній політиці Китаю щодо цифрового контролю за молоддю. Паралельно з цим держава обмежує онлайн-ігри і обмежує серйозно. Дітям до вісімнадцяти років дозволено грати у відеоігри лише з двадцятої до двадцять першої, в п'ятницю, суботу, неділю та святкові дні. Тобто максимум три години на тиждень. Ігрові компанії зобов'язані впровадити реєстрацію з реальним ім'ям, контролювати вік користувачів, автоматично відключати гру після години. Tencent, наприклад, додала навіть фейс-сканери, щоб діти не ховали за акаунтами бабусь. У буквальному сенсі в Китаї людям п'ятдесят п'ять плюс доводилось проходити розпізнавання обличчя, щоб довести, що вони грають самі, а не замість внуків.
Єбать.
Щоби зрозуміти, звідки така одержимість контролем, треба глянути у контекст. Китай добре пам'ятає дев'яності, період економічного хаосу,
Давайте так, хто не поставить лайк на стрім, тому заблокують, е, не знаю, тому дозволять по три години на тиждень тільки смартфоном користуватись.
соціальних потрясінь і страху перед нестабільністю. А пізніше побачив, що інтернет може бути не лише інструментом розвитку, а й інструментом революцій. Після арабської весни дві тисячі одинадцятого року, де соцмережі стали каталізатором повстань, китайська влада остаточно вирішила: відкритий інтернет – це загроза, і почала будувати свою модель з фільтрами, V P N-блокуванням і власними платформами. У соцмережах усе працює так само. У Китаї ти не можеш просто зареєструвати аккаунт, потрібна ай ді, справжнє ім'я, часто навіть верифікація через камеру. А далі алгоритм знає, хто ти, скільки тобі років і що саме тобі можна дивитись. Там не буде політичної критики, там не буде нічого, що підриває державу, там немає повного інформаційного безладу. Навіть якщо ти й бачиш дурню, вона контрольована. Формат Douyin такий самий швидкий. Там теж кліпи, візуальна заліпуха, все блимає і рухається, але відмінність у векторі. Якщо TikTok качає тебе на емоціях, Douyin вкручує правильні ідеї. Просто замість поверхневого крінжу – поверхнева мотивація. І це не краще чи гірше, це інше. Вона не створює геніїв, але вона принаймні намагається не перетворити їх у меми. І якщо державний алгоритм
У мене планшет є, пофіг, ніхуя ти придумав. Я в тебе модерку заберу, якщо лайк не поставиш. <laughs>
вшиває в стрічку правильні теми, то інший пласт впливу – це K O L – Key Opinion Leaders, тобто ключові інфлюєнсери. Це не ті, хто танцює на кухні під треки з TikTok, це інфлюєнсери, соціальні рольові моделі, і їх дуже багато. Кожен із них такий собі інфлюєнсер-вихователь, який встигає порадити, і наставити, і продати знижку на зубну щітку.
拖鞋九块九，包邮还到家。
包邮还到家。
小空军三百多，香草冰激凌。
三百上车。
До речі, я вже розповідав про цю тему. Я залишу посилання на це відео у описі, ви можете подивитись, там дуже багато цікавого. Якщо ти дослухав до цього моменту, вітаю, у тебе ще не відмерла критична свідомість. Але це вже рідкість.
Дякую.
Підпишись, якщо хочеш, щоб таких відео ставало більше, і підтримай донатом. Це допоможе не тільки мені, а й твоїй стрічці. І так, вони розповідають, як заощаджувати, як влаштуватись на роботу, як правильно вести себе з начальством і як бути скромною, але елегантною жінкою або наполегливим і вдячним чоловіком. Так, це теж маркетинг. Вони продають речі, одяг, косметику, техніку, але разом із цим продають і поведінкову норму, можна і так сказати. І от тут цікаво, у TikTok ти будь собою, навіть якщо ти крінж. У Douyin будь кращою версією себе, але не виходь за межі. Кол у Китаї мають високий рівень суспільної довіри, часто вище, ніж журналісти або державні спікери. Їх сприймають не просто як рекламістів, а як особисті приклади, до яких варто прислуховуватись.
Ага.
Особливо в поколінні до тридцяти, де частина молоді сприймає кол як старших братів і сестер, які допомагають орієнтуватись у складному соціальному ландшафті, як виглядати успішним, що робити і чого уникати. Кол – це не державні пропагандисти.
Це, це виглядає як дуже токсично. Ну, воно тут, ні, токсично погано підібране слово. Це виглядає як, ну, дуже емоційно і ресурсозатратно, я б так навіть сказав. Коли тобі постійно, коли ти хочеш відпочити, да, ну окей. Я не знаю, як китайці це переживають. А, може, вони просто не знають іншого прикладу, але коли тобі постійно попадаються короткі відео, де ти повинен бути кращою версією себе, ну ти просто вигораєш. Ну, просто емоційно вигораєш, ти постійно відчуваєш себе нікчемно. Я не, я не знаю, як це можна переносити.
Але їхня етика дуже зручна для держави. Вони не закликають до змін, вони не ставлять незручних запитань, вони не виходять за рамки. Фактично, це платне самовиховання, яке співпадає з ідеалом правильного громадянина, працьовитого, поміркованого, спокійного, ну, трохи комерційного і обов'язково дисциплінованого. TikTok – це як all-inclusive на круїзному лайнері, де весь день наливають, а зупинитись можна, якщо вже поки ти сам не вирубишся. Ніхто не питає твій вік, твої цілі, твоє ментальне здоров'я. Головне, залишайся, скроль і ще трішки. Ну, три години пройшло, а ти тільки зайшов. Алгоритм тут не питає, що тобі корисно. Він питає, а ти на чому затримався? Сподобалось відео з танцями? Тримай ще. Затримався на історії про тривожність і панічні атаки? Тримай добірку з депресивного TikTok. Розслідування від Wall Street Journal показало, що алгоритм TikTok може занурити людину у вузьку психологічну нішу за лічені хвилини. Це як якщо б YouTube одразу після відео про котиків показував серіал тринадцять причин чому, але пришвидшене, голосніше
Що це за серіал? Я не знаю, що це за серіал.
і з фільтром на обличчя.
My kids live in Singapore.
Мої діти живуть у Сінгапурі, і там TikTok для дітей до тринадцяти років взагалі не працює.
Угу.
А от якби вони жили в США, я б дозволив їм TikTok.
У Китаї є дитячий режим, а у TikTok на Заході є батьківський контроль, який ніхто не вмикає. Є таймер на шістдесят хвилин, який вимикається одним кліком. Це як давати дитині торт і сказати: можна тільки один шматочок, якщо сам себе зупиниш. Хоча варто бути чесними до кінця, у TikTok є й багато хорошого. Там проводяться соціальні кампанії, інколи піднімаються теми ментального здоров'я, мотивації, є популярні автори, які реально діляться знаннями. Але таких відео потрібно ще знайти, бо алгоритм просуває не те, що корисне, а те, що залипається. І це ключова різниця, бо TikTok формує не просто залежність, а новий спосіб мислення, швидке, поверхневе, п'ятнадцять секунд і до побачення. Якщо думка не влізла в один свайп, вона не варта уваги. Так, TikTok буває веселим, щирим, креативним, але водночас він
Не маю TikTok, але тепер не хочу ще більше. Ну, на жаль, проблема не тільки в TikTok. Ну, TikTok — це один із мастодонтів, першозасновників так званих коротких відео, але, ну, Інстаграм. Яку соцмереж... Блін, на Твічі є короткі відео. Давайте. <laughs> На Твічі є сторізи навіть. Про що тут можна говорити?
він знижує концентрацію, розмиває межі між реальністю і фільтрами і запускає лавину порівнянь, тривожності і цифрової втоми. Ну, тобто навіть з точки зору нейробіології та розвитку мозга, TikTok тренує тебе ловити швидкі картинки, а Douyin хоча б намагається зробити вигляд, що ти щось там розумне дивишся. Щоб зрозуміти, чи Douyin справді такий ідеальний, як про нього всі розповідають, я сам провів кілька днів у цій китайській версії TikTok. І одразу скажу, картинка, яку нам малюють деякі політики і експерти, м'яко кажучи, не зовсім точна.
Єбать, я вчасно нахуй!
莫 斯科到底有多牛？
Єбать, я вчасно. Опа!
这座欧洲最大的城市。
Так, в Douyin справді є освітні ролики, є історії про китайських астронавтів, мотиваційні відео, навіть класні добірки про науку і культуру. Але паралельно з цим у стрічці тобі запросто можуть показати дівчину в блискучих панчохах на фотосесії, лайв з блогеркою, яка через ефекти на екрані збільшує собі груди до комічних розмірів, або бій двох боксерок у спортивних топах, або влоги з особистого життя, який нічим не відрізняється від будь-якого тіктоківського дня з мого життя. Тобто, так, контенту про науку більше, ніж у TikTok, але й крінжу вистачає.
Ахуєть!
А тепер про дитячий режим. Його дуже люблять показувати як приклад турботи про дітей. Мовляв, сорок хвилин на день, з десяти вечора, блокування, усе культурно. На папері, да, круто, а на практиці діти просто обходять ці обмеження. Купують сім-карти, зареєстровані на дорослих, просять батьків або бабусю завести аккаунт, або просто користуються чужими телефонами. Тобто так, система контролю працює. Але чи справді вона створена для захисту дітей? Це ще питання.
Можливо, вона просто продовжує загальну логіку спостереження, яка в Китаї вже давно стала нормою. Так, Douyin виглядає стриманішим, але не тому, що він розумніший, а тому, що він більш обмежений. І якщо вже порівняти з TikTok, то це не опіум versus шпинат, як кажуть у соцмережах.
Та блять! Хорош! Вау!
Після всього, що ми побачили, одне стає очевидним: TikTok і
Ніяких цицьок на цьому стрімі, окрім моїх, до речі.
Douyin – це не просто дві апки, це два культурних підходи до того, як формувати людину в цифрову епоху. Один вільний, але часто без гальм, інший структурований, але іноді задушливо контрольований. TikTok дає дітям повну свободу скролити в будь-який бік і разом із нею допамінову петлю, з якої не так легко вирватись. Douyin дає трохи більше корисного в стрічці, але не тому, що так вирішив користувач, а тому, що так вирішила система. Але і там, і там є треш, і там, і там є користь. Просто в одному випадку це залежить від твоїх пальців, а в іншому від невидимої руки, що керує фільтрами. Тому питання навіть не в тому, який додаток кращий, питання, яку роль ми самі віддаємо цим алгоритмам у власному житті.
Сука.
І чи хочемо ми, щоб майбутнє покоління росло в середовищі, де найважливіше рішення приймає не людина, а код.
Та воу! Man!
Свобода без відповідальності теж небезпека, контроль без свободи теж небезпека.
Я, я того все їбав.
І поки одні ламають голову, як нам захистити дітей, а інші як довше тримати їх у додатку, найкраще, що ми можемо зробити, це хоча б почати ставити правильні запитання.
Угу.
Також хочу подякувати спонсорам. Ви співавтори всіх
Лайк. Але цицьки, не знаю, ховай там. Ні, не свої, блядь. Почекай. <laughs> Перейди на оригінал. Перейди на оригінал, інакше, як я і сказав, ти будеш дивитися TikTok. Ні, не TikTok, давай, щось треба інше придумати. Па-па-па-па-па-па. Інакше мама дозволить сидіти за комп'ютером тільки одну годину на тиждень. А я, я проконтролюю. Бам!